Протягом останніх днів в інформаційному середовищі витає новина щодо санкцій пробаційний нагляд. Одні юристи оцінюють негативно, інші оцінюють позитивно, всі ЗМІ освітили. Хочу висловитися по даному питанню і я. Отже, в кримінальному законі, спрощено кажучи, існує три найтяжчі покарання. Це позбавлення волі, обмеження волі і арешт. Два покарання, такі як обмеження волі і арешт, вони певним чином були пережитком радянщини. Арешт взагалі дуже мало на практиці застосовувався судами. Обмеження волі полягало у тому, що щодо особи застосовується фактично тюрма або колонія, але з менш суворим режимом, більшими послабленнями, умовами і так далі. І, зрозуміло, найтяжче покарання – це обмеження волі. Що відбулося? Відбулось закон, підписаний вже президентом станом на сьогодні від двадцять восьмого вересня. Два із трьох покарань – це арешт і обмеження волі, замінено на таку складну е, назву, як пробаційний нагляд. Тобто залишається покарання обмеження волі, нікуди не діваються тюрми, зрозуміло, очевидно, і е, привноситься новий, якісно новий вид покарання – пробаційний нагляд. Що е, мається на увазі? Це до особи е, засудженої за конкретними статтями Кримінального кодексу застосовуються наглядові та соціально-виховні заходи без ізоляції від суспільства. Суд покладає на засудженого до пробаційного нагляду такі обов'язки. Увага! Періодично з'являтися до органу пробації. Зрозуміло. Повідомляти орган з питань пробації про зміну свого місця проживання, роботи або навчання, не виїжджати за межі України без погодження уповноваженого органу з питань пробації. Обов'язки. Електронний засіб контролю. Вимоги щодо вчинення певних дій, обмеження спілкування, пересування, проведення дозвілля. Чотири. Працевлаштуватися за направленням уповноваженого органу з питань пробації, звернутися до служби зайнятості і прийняти запропоновану службою зайнятості роботу. П'ять. Пройти курс, курс лікування від наркотичної, алкогольної, розладів психіки, залежності, якщо особа такі має обов'язки носити, використовувати електронний засіб контролю, і може такий пробаційний нагляд застосовуватися на срок від одного до п'яти років.
Тепер е, коротко скажу моє відношення. Ви бачите, що поряд із е, існуючими вже скасованими арештом або обмеженням волі з'явився, я би назвав, такий творчий підхід, у якому наскільки широко на особу можуть покладатися, наприклад, повторюся, обмеження спілкування з кимось, обмеження пересування та обмеження проведення дозвілля. Це невідомі станом на, до сьогодні, до сьогодення такі санкції. Тобто носіння засобу контролю, зобов'язання перебувати, проживання в певному місці, проживати щодо особи. Значить, однозначно відбулося звуження через те, що прав особи, через те, що щодо особи, що прокурор або орган пробації вважає за потрібне, може виписати, як це записано в законі, пробаційну програму, що, будь ласка, там туди ходи, з тим не спілкуйся, з цим спілкуйся. Зрозуміло, зворотньою стороною медалі є, що особа не перебуває в місці позбавлення волі в колонії і там може мати змогу, вона є засудженою, але вона живе своїм постійним життям, ходить на роботу, не перебуваючи в ізоляції від суспільства. Тепер перестороги щодо яких статей? Перелік статей, скажу, максимальний, близько ста статей. Цей законопроект чіпляє ста статей, ста злочинів Кримінального кодексу. Тобто, щоб ви зрозуміли, в кожну конкретну статтю, стаття має декілька частин. Частина перша там найменша тяжкість, наприклад, частина друга буде там групою осіб, а частина третя буде там організованою групою, там із застосуванням там певних засобів чи там повторно. Тобто так сконструйований кримінальний кодекс. Тобто цим законом змінюються загалом частині перші всіх е, статей, зараз перерахую, е, і вводиться такий новий вид покарання. Щодо яких статей? Наприклад, умисне заподіяння е, тілесних ушкоджень в разі перевищення меж необхідної оборони, легке тілесне ушкодження, побої, мордування, домашнє насильство, погроза вбивством, зараження вірусом імунодефіциту, ненадання допомоги хворому медичним працівником, експлуатація дітей, незаконне поміщення в заклад психіатричної допомоги, порядку фінансування політичної партії, передвиборчої агітації, ухилення від сплати аліментів, ухилення від сплати коштів на утримання непрацездатних батьків, перешкоджання законній професійній діяльності журналістів.
Крадіжка, грабіж, шахрайство, незаконне привласнення знайденого або чужого майна, самовільне заняття земельної ділянки, самовільне будівництво, придбання, зберігання майна, одержаного кримінальним протиправним шляхом, незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги. Підсумовую, щодо цих перерахованих статей в коментарі до відео буде, я надам весь перелік статей. Щодо самих легких злочинів, тобто частин перших цих статей, буде можливість суду, якщо особа притягнута до кримінальної відповідальності, застосувати такий вид покарання, як пробаційний нагляд з покладенням такого широкого можливого спектру обов'язків, там туди ходи, з тим спілкуйся, з тим не спілкуйся, влаштуйся на роботу, пройди курс лікування і так далі. Тому я до цього, я не можу ставитися привітно і схильно до такого законопроекту, оскільки, будучи захисником, покарання, вид покарання зміщено, я повторюся, в творчу сторону. Тобто суд, і суд за проханням прокурора буде, так би мовити, мати майже необмежене коло, оскільки законом не обмежується, що там спілкування там, там з однією особою. Тобто може там суд, умовно кажучи, там заборонити спілкування там з такими особами. Або там, якщо притягується особа за е, ухилення від сплати аліментів на утримання дітей, дуже багато санкцій можна покласти на таку особу. Можливо, це хтось скаже справедливо, очевидно, але думаючи як захисник, думаючи як адвокат, виникає така ситуація, коли санкція може бути максимально творча за розсудом суду, але ж зрозуміло, що це щодо особи, щодо злочинця, щодо особи, яка притягнута до кримінальної відповідальності. Дякую, що хто додивився до кінця. Підписуємося. З вами був адвокат Піксель Савчак. Е, надаю тільки без хайпу аналіз, суворий, лаконічний аналіз положень закону. Висловлює своє відношення як практикуючого адвоката до того, що я говорю. Підписуємось, ставимо лайк. Дякую.